Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро Сонця та Місяця. Як завжди, з вами тут Юля. Тут других не буде. <laughs> Всього вам хорошого, мирного вам неба, хорошої вам осені, теплої осені, гарних вам вихідних, гарного тижня. Перша неділя першого місяця осені. Отож, традиційно у нас карта тижня на наступний тиждень, тобто з 4 по 10 вересня для вас карта тижня. Дякую всім за підписки, дякую всім за вподобайки, за відгуки, хто пише відгуки, дуже вам вдячна. Як завжди, я дуже вам за це дякую. І глядачів каналу прошу підписуйтеся, хто не підписаний. І надіюся, що вам сподобається. Що не подобається, напишіть в коментарях, буду виправлятися. Так само і підписники, якщо вам щось не подобається, напишіть це в коментарях. Так, отож, карта тижня для вас на цей тиждень. Перший, ні, ну, неділя перша, а тиждень то у нас що почався в п'ятницю. Ну, все одно це перша карта тижня цієї осені для вас перша карта тижня. Яка в нас буде осінь, який буде перший тиждень. Саме головне, щоб був мирний. Всім того й бажаю мирного неба і перемоги. Так, першому варіанту карта тижня на цей тиждень. І другому варіанту карта тижня на цей тиждень для вас. Вибирайте. Давайте камінчики, нефрит і аметист. І свічку. О, це в мене закінчилася свічка. Я поки свічку запалю, вибирайте. Не підготовила я. Не побачила, що це вже, що в мене на столі було, закінчилася. Згоріла, точніше. <clears throat> Ти вона ще квіточки підшмалить.
Ось так. Надіюсь, ви обрали. Хто не обрав, то тайм-коди. Як завжди, тайм-коди в мене в описі. Опис відео, опис тайм-коди в тому ж описі, все там. Перший варіант. Вітаю вас. Нефрит. Карта тижня для вас на цей тиждень. Щось закінчиться. У вас цей тиждень щось буде закінчення якесь. Знаєте, воно буде трошки, може, болючим, не таким то солодким, як би хотілося. Але це вас звільнить від якоїсь болі. Те, що у вас закінчиться, вас звільнить від якоїсь болі, яка була до цих пір. Перший тиждень вересня вам принесе закінчення якоїсь ситуації, проблеми, якихось обставин, у яких ви були до цих пір. І воно закінчиться. Те, що вам не приносило радості, те, що для вас було якесь болюче, важке, воно закінчиться. Те, в чому, можливо, ви, якщо нам тут перед нею було 9 мечів, то те, що, можливо, дещо трохи ви самі накрутили, а можливо і 8 мечів ще перед тим, а можливо і обставини так сталися, а потім ви ще собі докрутили 9 мечів. І тут уже цьому приходить закінчення. Розумієте? Ви вже десятка це всі десятки це закінчення чогось. І так як це мечова десятка, то тут закінчення, скоріш за все, чогось такого от болючого, важкого. І ви ще цей тиждень ще так, знаєте, як перемучите, переживете ще. І все. І далі ви вже підете у щось краще. Тут дно. Паж Пентаклів. Знаєте, що по пажу Пентаклів, що можу сказати, що Пентаклі, по днові, так, підказочку фон цього розкладу. Пентаклі – це повільна масть. І тут ніяк цей паж не грає до цієї десятки, не чимось там, ну, значення пажа Пентаклів чомусь я не бачу. Я тільки бачу до цієї десятки, що тут він грає як тільки масть, повільність. Тобто те, що повільно тягнулося, те, що не могло ніяк уже якогось логічного такого завершення дійти, рішення якогось, то воно закінчиться. От те, що довго по пентаклях тяглося, по мечах воно закінчиться. Тобто по мечах це трошки буде різко, може чуть-чуть вам щось буде й боляче. Но ви мусите це пережити, будете бачити, що після буде дуже, дуже чудово.
Не бійтеся цієї десятки, просто, як кажуть, затягніть паски, зіжміть зуби, стисніть кулаки і пройдіть через неї. І потім просто ви як народитеся спочатку. Чому так кажу? Я сама її прожила, цю карту, просто прожила. Знаєте, от як проживають ті, що аркани. Я всі аркани не прожила ще. Хоч скільки я вже років Таро, я ще всі не прожила, бо то, що Таро — це така система, що її вічно вчи, вчи, її все одно досконало не вивчиш. Ну, треба проживати. Коли вже проживеш, то ти дуже добре розумієш карту. І ось багато дуже карт, які є, які я прожила. Ну, я кажу, деякі ще ні, але більшість вже да. І цю десятку я дуже добре пам'ятаю, як я її прожила. Да, важкувато, да, було боляче, да, я наплакалася. Але потім просто я, як знаєте, як відродилася, як вам сказати, як цей, добре буде порівняння, птах цей, ой, дай Боже пам'ять. Фенікс, як Фенікс. Я згоріла і відродилася з попелу. У мене взагалі життя помінялося, як я тоді прожила цю десятку, що в мене було сталося по ній. І життя просто помінялося. Ніби все те саме, але все одно не те саме. Бо то ж набагато стало краще після цієї десятки жити. Ось так і тому, чому на власні прикладі вам навожу, щоб ви не налякалися, не бійтеся, що щось таке буде трошки, це що у вас закінчиться, воно буде трошки для вас боляче. Але коли ви потім пройде якийсь час, бо це ж в межах тижня зрозуміло, що щось таке там грандіозне ви не зрозумієте. Але потім, коли прийде певний час, ви зрозумієте, що так треба було, і що добре, що ця десятка мечів сталася саме тепер, а не пізніше. І добре, що ви це все зрозуміли, і що ви це все прожили, і пережили, і пішли далі. Ось такий у вас буде тиждень. Щось вам прийде якесь таке, що закінчення, щось буде у вас, можливо, ви хворіли довго. Опять же скажу по пентаклях, по цьому дну. Щось ви довго, може, хворіли якоюсь хворобою. Ця хвороба, ви нарешті збудетеся її. Ви її уб'єте в собі. Ви вже її подолаєте цей тиждень. Можливо, знаєте, як ще ця карта, що може, знаєте, як казати, грати ще так, як і з Феніксом, так і з цією поговіркою, що сама темна година ночі перед світанком. Ось так і у вас. Буде світанок, все буде добре, але буде сама темна година, цей тиждень якраз ви мусите оцю десятку пережити. Щось там у вас буде важко, щось буде якесь, Якась буде важкість, якась буде біль, ну це вже все. Це, знаєте, як останній ривок, як останній подих ваш в тому, до чого ви жили до цих пір. В якійсь там певній ситуації, це ж, ну, це карта тижня, просто так абстрактно, це ж не означає, що у всіх ваших сферах. В якійсь, можливо, одній сфері, чи в якійсь ситуації, чи в якійсь обставині вашій, яка вас там, я ж кажу, що предшествує їй дев'ятка і вісьмірка, важкі карти. І тут ще і пентаклі, що це теж що карта повільності. І тут ви вже цього тижня, оце цього тижня вже вирішиться нарешті. Ви ще чуть-чуть гострішу біль відчуєте, чим перед цим. Якийсь там день, може, два, ну не знаю, там як кому програється. Але потім вже раз і ви звільнитеся. Все. Те, що цьому передувало. Ви того звільнитеся. Ось така карта тижня для першого варіанту. Так що бажаю вам мужності, стисніть, як я сказала, кулаки і зуби, і пройдіть цю десятку, і ви вийдете у щось краще. Ви забудете все те, що робилося до цього, дякуючи цій десятці. Болюче, ну але потім уже ви як той фенікс. Так, дякую вам за увагу. Переходжу другий варіант, аметист. Вітаю вас, другий варіант. Карта тижня для вас на цей тиждень. Маг. Старший аркан Маг. Вам на цей тиждень випадає маг. Ви будете цей тиждень, бачите, це випадає так, як це вже старший аркан, і тут вже чомусь мені йде не ситуація, а ви сама, що ви будете цим магом. У вас буде якісь, можливо, якісь починання будуть, і ви будете дуже ціленаправленно до них іти. Тут, знаєте, воля, тут потенціал, тут цілеспрямованість. Тут сам маг, що він означає, це ще чарівник, якщо перевести його так, фокусник на російській мові, маг, фокусник на нашій, чарівник, на колодах вже українських підписують його чарівником. Тобто ви будете чарувати. Як ви захочете, так ви начаруєте. У вас є для цього усі стихії, у вас є оцей знак моноскати цей, бачите, він над вами. Ви можете, ви вмієте. Головне тільки ваше бажання. Маг – це що? Це ваше хотіння, ваше бажання, ваша воля. Якщо ви в це увійдете, якщо ви це будете сприймете, зрозумієте, що на все ваша воля, то станеться те, що ви хочете. Можливо, у вас якась є ситуація, якась обставина, яку ви хочете вирішити, яку ви хочете здолати, зрозуміти, розібратися, ну, там, в кого як, як кому зрезонує. І ось цей тиждень ви будете цим магом. Ви будете цим магом, на це буде ваша воля, і ви в цьому будете розбиратися, будете ціленаправленно, будете спрямовані на те, що ви хочете досягти, чогось досягти. Ви візьмете в руки всі свої стихії, всі свої ресурси і будете, маг це ще жонгльор, будете як, ну, бо фокусник, так же він ще як перекладається, і будете як жонглювати отим усім, що буде у вас в руках. Ось все буде горіти і кипіти, так хочеться сказати, в руках. Ну, це, звісно, не масть жезлів, це маг, але це старший аркан. І він ще паралель приводиться з тузами, то маг перший, тузи перші, то там всі ці масті, всі замішані, тому у нього тут всі масті. Чому? Тому що він паралель проводиться з тузами. І ви будете жонглювати цими всіма мастями. І, відповідно, в тузах є і жезл. І жезл це буде у вас і горіти. І меч це буде вирішуватися. Мечовий, якщо взяти туз. І пентаклівий це буде якийсь шанс на це все. І кубковий будуть до цього емоції і енергії додані в переміжку до того всього. Розумієте, така ось буде у вас такий цей тиждень, буде, ну, активний. Я можу сказати, що у вас тиждень буде активний. Якщо ви будете це сама цим магом, у вас тиждень буде активний. По пажу пентаклів, це тут у вас точно що йде, це якісь можуть бути відкриття, якісь знання. Ви не то, що здобудете, бо за тиждень не можна знання здобути, але підете в якісь знання, можливо, десь в чомусь новому себе почнете, і на це буде ваша воля, і ви це зможете, і ви це будете робити. Можливо, ви розпочнете цього тижня, тим більше це вересень місяць, я не знаю, може у вас там кому підійде, якщо ви педагог, після універу тільки йдете, починаєте тільки свій шлях, то тут це якраз вам дуже підійде, вам дуже зрезонує. Ну, звісно, кому ні, то все одно, хто не педагог, то все одно тут навчання якесь іде точно по цьому, по пентаклях. Тут якесь починання, якесь навчання. Можливо, якісь навіть, знаєте, може, по роботі, може, якісь договора складати, може, якісь документи можуть бути оформляти. Може бути теж навіть це, хоч документи там, ну, може комусь програється, але далеко не всім, але якісь пропозиції можуть бути. Може, не сам договір, бо ми не маємо тут справедливості чи якоїсь такої карти, що то означає точно. Але пропозиція по пажу може бути, так як це дно, тут багато можна говорити по пажу, що якась пропозиція, якесь навчання, якесь відкриття чогось нового. Може, щось ви зрозумієте, що в якійсь новій стезі треба себе випробувати. І по магові ваш сигніфікатор, це ви будете це робити.
Якісь починання, відкриття якісь, може, навіть ви зробите для себе, якісь відкриття. Ви зрозумієте, що вам треба було спробувати, якщо ви, наприклад, там вчилися на щось одне, то ви зараз підете на курси чогось іншого, бо тому що вам це більш сподобалося, і ви тут себе краще знайдете. І по магові ви це зробите. Отак я ж кажу, зараз це перший тиждень вересня, зараз почалися всякі навчальні заклади повідкривалися, і, можливо, ви десь, може, схочете собі піти щось спробувати. Може, дитину ви поведете, я не знаю, комусь програється, може, що дитину, бо тим більше тут паж. Паж це може ще грати і дитину, що, можливо, ви допоможете дитині якісь відкриття зробити, в якесь нове навчання піти, може, там дитину запишете, крім того, що вона ходить там в такий-то коледж, чи ліцей, там, чи якийсь там, куди там, де навчається вже другий чи третій курс. А тут дитина захотіла ще заочно в інший. І оце ви будете цим магом, у вас буде цей маг, це буде у вас воля, хотіння, цілеспрямованість, і ви дитину свою поведете ще кудись. У вас вийде, ви запишете, ви зробите. Разом з дитиною ви зробите те, чого допоможете дитині. Її якісь там прагнення і нові якісь починання допоможете, можливо, дитині почати. Ну, комусь програється для дітей, а комусь програється, що це ви сама. Сама так будете цим магом. Хочу і буду. Знаєте, як має значення маг саме головне? Хочу і буду. На те він має волю, на те він має цілеустремленість. Цілеспрямованість, вибачайте. Він має цілеспрямованість до того, що він хоче і що він буде робити. Він хоче, він має цілеспрямованість, і він це буде, бо в нього є на це воля, і в нього є на це ресурси, бо всі масті в нього в руках. Ось, ну, хороший, хороший тиждень, просто супер. Другий варіант для вас – це хороший тиждень. Не упустіть, просто так хочеться чомусь вам сказати, що не упустіть якийсь оцей шанс. Щось почати, ось, щось якесь нове, чи неважливо, чи то для себе, чи для дітей своїх, але тут щось буде у вас таке цей тиждень, що вам треба то не упустити, бути цим магом. Тут прям так, як цей маг, як вам каже, як просить вас, що не ігноруй мене. Як, крім карта тижня, у вас таке, як тут поміж карт читається, що як порада. Не проігноруйте це. Візьміть це все в свої руки, те, що ви можете взяти це все в свої руки. Візьміть усі ці атрибути у свої руки і зробіть оту, пожонглюйте, побігайте. Може десь там, ну, як кому програється, комусь побігати, комусь посидіти, по щось повиписувати, помоніторити щось, ну кому що. Але це вам допоможе в якомусь начинанні, чи вам, чи вашим дітям. В якомусь навчанні, начинанні, якихось пропозиціях, які будуть вам запропоновані, може бути, ще навіть по пажу, що вам щось буде запропоновано, я вже казала, що це можуть бути пропозиції. То ви можете і хочете, і беріть в свої руки ці пропозиції, тому що це для вас буде якимось хорошим шансом. Не упускайте це.
Це так єдине, якщо хочеться вас не попередити, а порадити по цих картах, що не упустіть, дивіться. Щось цікаве до вас йде, другий варіант, і вам треба те не упустити, бо воно вам надалі, певне, принесе дуже хороші якісь ресурси, прибутки, просто, може, емоційні якісь задоволення. Я ж не знаю, ну, у кого підкладайте до своєї ситуації, у кого що. Може, комусь просто принесе емоції, комусь, може, принесе якийсь дохід, ну, кому що. Певне, це так, як, знаєте, якийсь фундамент ви цей тиждень закладете, щоб потім ви будете дуже цим раді і довольні. Тому не упустіть. Не упустіть бути цим магом і зробити те, що буде вам запропоновано, чи що там, як там у вас вже по ваших обставинах. Так що бажаю вам бути цим магом, цілеспрямованим і таким, навіть трошки, знаєте, навіть трошки упертим. Але в цій ситуації то вам і треба так бути. Все, дякую вам за увагу. Всім дякую за увагу. Всім-всім вдалого тижня. Що би там кому не випало, все одно всім все, щоб тільки здійснилося на добро, все хороше хай здійснюється на добро. Всім мирного неба, перемоги, сил вам, натхнення. Не тільки на цей тиждень, а взагалі на всю осінь. Тому що осінь є осінь, осінь вона це збір урожаю. Отож, всім бажаю зібрати хороші плоди, хороший урожай і цього тижня, і взагалі в осінню, цієї осені. І всім нам перемоги, перемоги нашій Україні, і низький уклін нашим захисникам, і слава нашому роду, і подяка силам, які прийшли зараз, передали вам цю інформацію. І вам дякую, звісно, і вам, як завжди, дякую за все, за перегляди, за все, за все вам дякую. Пишіть відгуки, пишіть пропозиції, жалоби, хто що. Все читаю, на все відповідаю. Все, дякую за увагу. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.